Отже, типова помилка в минулому, яку я особисто допускав, <clears throat> до сих пір допускаю і бачу, що це роблять багато людей, це є некомунікація, недонесення інформації про переваги, про досягнення, про той результат, якийсь високий результат, який людина, група, команда, компанія, група компаній досягає регулярно. Внутрішньо здається, що, ну, і не то, що здається, навіть увага керівників завжди <clears throat> сфокусована, і кожного лідера, кожного рівня сфокусована на викликах, на тих ситуаціях, де проблема, де непросто, де потрібно якась, значить, щось робити. І в цей момент, коли ми так робимо, в природі, що ми дещо забуваємо про досягнення. А насправді нам всім хотілося б, щоб ми мали інформацію про досягнення, щоб досягали, ну, знали про це, і щоб наші досягнення тим чи іншим чином мотивували інших людей. А відповідно досягнення інших людей мотивували нас. Це цікаво, що <clears throat> чим більше досягнень, тим десь вони поза увагою. Знаєте, нема часу. І тоді команда опиняється в циклі негативного зворотнього зв'язку або відсутність зворотнього зв'язку. Знаєте, є такі люди, які розносять інформацію про біду, це люди в поганих станах, які розносять інформацію про біду. Ой, біда, і там біда, ти чув, що там біда, ти чув, що там загроза, про загрозу ще деколи. Вони представляють це як турботу, але насправді просто подавляють інших людей такою комунікацією. Тому важливо дуже протиставляти, ну, з цим неможливо боротися, на жаль, ще раз, людині в біді хочеться це посіяти, тому, відповідно, з іншого боку, потрібно навпаки розповсюджувати інформацію про результати, про досягнення, про продукти, про, ну, оцю, скажімо, правильну інформацію, яка є підтвердженою в світі. Ні в якому разі категорично заборонено говорити неправду, розповсюджувати якусь фейкові новини чи ще щось. Я маю на увазі про досягнення чи про якусь, ну, одним словом, про фейкові успіхи. Типу, як колись комуністична партія говорила, що там комунізм майже побудували, одним словом. То ще разок, це оця конфлікт між суттю і формою, то дуже важливо максимально широко робити відомими правильні новини. Тебе природні, що в кожних новин є свій отримувач. Якщо десь щось там, не знаю, народилося теля в колгоспі, то, неймовірно, для колгоспу це прекрасно, і це щастя, і радість, але для IT компанії, можливо, це недоречно чи не на часі. Так от, контексту кожній компанії важливо цю інформацію, щоб вона була широко відома в компанії, в самому підрозділі, безпосередньо в якому, власне, це сталося.
Чи воно далі комусь цікаво? Ну, тут питання вже, знову таки, це частина піару, маркетингу і інших зусиль. Тому тут вже в контексті важливо вирішувати. Але ще разок, важливо поширювати ці новини максимально якісно, тобто комунікуючи їх повністю якісно, якщо є відео, фото, скан якоїсь грамоти чи ще чогось, це потрібно робити обов'язково. Тепер <clears throat> це є обов'язком кожного керівника кожного рівня, починаючи від керівника відділу. Ну, тобто, якщо у нас там п'ятеро колег, ми працюємо і, наприклад, я керівник цього відділу, то моїм обов'язком є максимально швидко поширити про досягнення когось підрозділу. Якщо це керівник, значить, більше якогось підрозділу, департаменту чи ще чогось, то, відповідно, його задача є максимально поширити інформацію безпосередньо, якщо він знає про працівника, якщо є колега-керівник, то, відповідно, поширити інформацію його керівника. Якщо виконавчий директор, CEO, то, відповідно, цю інформацію максимально швидко треба або особисто поширити, або якщо є хтось, хто допомагає, можливо, асистент, можливо, HR, можливо, хтось, хто допомагає з цією, то максимально швидко поширювати. І ще раз, правило тут таке: максимально швидке поширення без затримок інформації про хороші новини. І треба гарно представити, якісно, щоб воно було зрозумілим, але поширення максимально швидке з мінімальним часом. Якщо ж є погані новини, їх не треба поширювати переважно, чи воно добро комусь зробить. Знаєте, можливо, щось дуже-дуже десь там погане сталося. Чи добро насправді воно зробить тим людям, які про це дізнаються? Переважно воно не зробить. Тому правило ще раз: поширюємо позитивне, зупиняємо негативне. І так діємо все життя, довкола будуть щасливі, радісні люди. Тепер далі, наступна ніби річ. Важливо ще раз, що це кожен рівень, кожен рівень з самого низу. Це не тільки CEO, це не тільки десь фаундери чи хто, чи не тільки якась управляюча компанія, а саме кожен рівень поширюється. Тепер дуже важливо, щоб це <clears throat> було, ну, якби підтвердження, тобто посилання на результат, на якийсь диплом, на якусь, можливо, фотографія, якщо якась участь в заході, якийсь захід. Тобто, щоб це було максимально реально, це не було, ну, таке марнослав'я або якесь таке абстрактне. Тому важливо ще раз поширити інформацію про результати. І це важливо організувати, щоб це ставалося на кожному рівні. Далі, така комунікація, чому вона важлива, давай, що її зупиняє зараз? На жаль, в нас в культурі є така особливість, ми не поширюємо, не прийнято хвалитися чимось, або це сприймається як марнославство, знову ж таки, як хвальба. І деколи сприймається, той, хто хвалиться, є об'єктом знецінення. Тобто колеги, які не досягли, дуже часто знецінюють. А, ти там хвалишся, а, ти там і там не так. Цього не треба боятися, це треба просто ну, якби, перебороти оцими максимально позитивними комунікаціями. Суть наступна: показуючи досягнення, причому це не повинно бути якась там, не знаю, світовий чемпіонат, це може бути досягнення місцевого рівня, досягнення тижня. Обов'язково потрібно, щоб цих досягнень було більше, ніж можна знецінити. Це дуже така складна історія, але ми будемо, ці досягнення проявляють насправді не досягнення інших людей. Тобто, ще раз, кожне з нашого, наприклад, моє чи ваше досягнення проявляє недосягнення іншої людини. Як наслідок, переважно там, якщо ми говоримо про негатив, все ж таки, то проявляється заздрість людини. Тобто проблема заздрості людини в тому, що вона не хоче, щоб були широко відомими досягнення інших людей. Вона їх зупиняє, не поширює. На жаль, це заздрість. Тепер, переважно заздрість – це є така особливість такого трошки гіршого емоційного стану, і, на жаль, зараз всім непросто. Я говорю зараз про війна, кінець грудень 23-го року. Все рівно навіть в такому стані потрібно максимально широко розповсюджувати інформацію про досягнення інших людей. Подумайте, якщо у вас є 100 друзів, то для того, щоб ви були одним з цих людей, то треба 100 разів поширити інформацію про досягнення інших людей. Дуже важливі ефекти, які такі додаткові, які роблять ці досягнення. Перше, це можливо. Перше, бо багато людей прикривають самі себе тим, що в них в думках неможливо. Зараз же ж особлива ситуація, зараз ж війна, то неможливо. Тому перше, воно говорить, що це можливо. Друге, воно говорить, <clears throat> коли поширюється інформація кілька разів, воно говорить, що це не випадковість, це багато разів різні люди. Можливо, та сама людина. Більш коректним буде, якщо це будуть різні люди. Навіть якщо в нас є один чемпіон, все-таки важливо поширити досягнення різних людей, щоб не було ситуації, коли, одним словом, краще буде, якщо досягнення інших людей. І так вони можуть бути різного масштабу. Хтось там в світовому чемпіонаті переміг, а хтось зробив невеличку річ. Дуже важливо поширити інформацію про те, що є досягненням для цієї людини, або точніше так, що може бути прикладом для досягнень для інших людей. І живучи в такому суспільстві, уявіть собі, 100 ваших Facebook-друзів так роблять. Ви бачите про різного роду досягнення. І з свого боку обираєте, до кого звернутися, хто є експертом, до кого звернутися по тому чи іншому питанню у випадку, якщо, ну, він що досяг, а ви туди хочете, можна просто запитатися його. Правильно? І це дуже важлива підхід, важлива філософія, яка повинна стати частиною життя кожного з нас. Тепер ми пам'ятаємо, що, ще разок, той, хто стає більш відомим, він отримує, на жаль, багато різної уваги, включаючи як позитивну увагу, так і негативну, тобто знецінення. То тут важлива ваша особиста роль, в тому числі моя особиста, щоб ви не поширювали знецінення, а максимально швидко поширювали досягнення. Таким чином, ті люди, які їх поширюють, вони зрозуміють, що один з способів отримати цю увагу, яку людина дуже часто хоче отримати, це, відповідно, зробити досягнення. І таким чином, навіть філософія тієї людини навіть зміниться. Це також є стратегією боротьби з тими негативщиками, які, на жаль, є в багатьох колективах, бо негативщиком стає оцим токсичним, стає людина, коли в неї немає досягнень власних. Переважно в поганому стані, в поганому емоційному тоні ми не можемо робити високе досягнення. Це дуже аксіома така. Тому треба спочатку працювати над собою, над своїм станом. Через різні способи, важливо стати в хорошому стані, бути. Потім будуть дії якісь. Переважно люди в поганому стані не можуть довго щось продовжити. Вони можуть трошки щось поробити, і в них переважно немає продукту, результатів мало дуже. І як наслідок досягнень мало. А воно виходить таким чином: позитивне буття, мотивація, потім позитивні дії достатньо багато, і потім, відповідно, результати. І таким чином цей називається позитивний цикл зворотнього зв'язку працює. То задача, дуже часто цим займаються жінки, більш таким емоційним здоров'ям, цим от настроєм, радістю. То я б сказав, задача кожної жінки в своєму оточенні, в своїй сім'ї, в своїй родині, в своїй компанії, команді створити цей цикл позитивного зворотнього зв'язку для того, щоб зробити команду максимально позитивною і радісною. Бо це і є, власне, створення цього психічного здоров'я, яке дуже цінно багатьом. А може, навпаки, чекати, поки хтось це зробить, і тоді, ну, напевно, знаєте, якщо чекати треба, то це надто довго. Сподіваюсь, цінно, і ви почнете це робити максимально швидко. Краще це робити, починаючи з самого нижнього рівня, з рівня керівника підрозділу, навіть з рівня ментора, працівника, потім з рівня керівника підрозділу, потім керівника відділу департаменту, потім, відповідно, на рівень компанії, потім за рівень компанії на кожному рівні. Важливо, щоб, я б казав, регулярність, тобто, щоб раз в тиждень хоча б кожен поширив хоча б одну ту новину, яку він вважає досягненням. Точніше, не просто яку він вважає, а яка актуальна для цієї компанії, для цього підрозділу, колективу. Якщо такої немає, значить знайти. Задача знайти, щоб одну мінімум поширити. Чому так? Це питання роботи над собою, щоб, знаєте, є таке красота в очах того, хто дивиться, красота в глазах смотрящего. То, перепрошую, навчися, побач щось найкраще, що ти можеш, що ти здатний в цей момент, і про нього донеси це до інших людей. Жінкам, дівчатам це взагалі натурально, чоловікам трошки складно, але важливо, щоб в цьому брав участь кожен. Сподіваюсь, цінно.